Знайти розраду у молитві. З такою метою до Марійського духовного центру в Зарваниці приїхало близько двохсот родин загиблих військових. Це рідні та близькі тих, хто віддав життя за Україну у боротьбі з російським окупантом. Помолитися за душі найдорожчих зібралися ті, хто втратив рідних в АТО та ООС, і ті, чия рана ще дуже свіжа, бо близька людина відійшла у засвіти недавно.
Ми молимося за душу нашого Івана постійно. І хочу, щоб всі молилися, і батьки, і рідні, і за душу інших героїв, хлопців, які загинули у цій війні. І потрібно молитись за душу, щоб їм легше там було.
Архієрейську божественну літургію очолив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський У Ге Ка Це Василій Семенюк. Він підкреслив, що під час служби за померлих душі присутні біля своїх рідних.
І сьогодні з нами наші герої, сьогодні з нами ті, які віддали своє життя за Україну, сьогодні ті, які вмирали на устах «Слава Україні!».
Під час літургії присутні не стримували сліз. У руках у них були портрети рідних, які вже ніколи не повернуться додому, а в душі рана, яку вони заповнюють теплими спогадами та молитвами. Владика порадив родичам воїнів завжди шукати розради у Бога.
Віддаймо своє терпіння, горе у руки Божі. Боже, провадь нас, Бог не залишить нас, Україна не забуде нас, народ наш не забуде цих героїв, які віддали своє життя.
Після літургії отці відправили поминальну панахиду за загиблими військовими біля каплички героїв. Вічна пам'ять захисникам України, щирі співчуття їхнім родинам.